Добрий день, діти!
Добрий день, Олена Володимирівна!
Сьогодні ми з вами проведемо майстер-клас, який називається «Традиційна лялька-мотанка», яку ми будемо виготовляти способом скрутка. Ось я вам показую зразок, яку лялечку ми сьогодні з вами зможемо виготовити. Для виготовлення ляльки-мотанки способом скрутка нам знадобиться 7 клаптиків тканини розміром 21 на 8, складені вчетверо, ножниці, репсова стрічка з українським орнаментом, нитки для або пряжа, нитки для шиття, сірники.
Мою ляльку-мотанку звати Магдалина.
Мою ляльку-мотанку звати Надія.
Мою ляльку-мотанку звати Ганна.
Мою ляльку-мотанку звати Магдалина.
Мою ляльку-мотанку звати Віра.
Мою ляльку-мотанку звати Дарина.
Мою ляльку-мотанку звати Марія.
Мою ляльку-мотанку звати Надія.
Мою ляльку-мотанку звати Юстина.
Мою ляльку-мотанку звати Ганна.
Мою мотанку звати Анна. Мою мотанку звати Ганна.
Мою ляльку-мотанку звати Віра.
Мою ляльку-мотанку звати Любов.